Вітаю всіх! Сьогодні обзор монети України. Одна копійка дві тисячі восьмого року. Звичайна монета, яка виготовлялась з магнітної сталі. Гурт монети гладкий. На аверсі монети зображено тризуб, зверху напис Україна, внизу дата дві тисячі восьмого, по боках листя каштану з колоссям пшениці. Реверс монети має напис одна копійка та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. Звичайна монета на сьогоднішній день в ідеальному стані коштує від нуль цілих одної десятої цента. Є монети, які мають відхилення, браки, або ось тут двойний такий гурт подвійний. Ці монети, ціна на них розпочинається від десяти доларів за один екземпляр монети, а монета, яка йде з поворотом у сто вісімдесят градусів, ось так як зображено тут, ціна на нього договірна. Також попадають монети, які не притягуються магнітом. Ціни на такі монети договірні також і розпочинаються від двохсот — двохсот п'ятдесяти доларів за один екземпляр монети. Якщо у вас є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.